Доброго вечора, пані та панове. Слава Україні! Вітаємо вас у Івано-Франківську в стінах манежу коледжу фізичного виховання в рамках восьмого туру чемпіонату Івано-Франківської області з футзалу, поєдинку, у якому побудовано-iFranko сьогодні зустрінеться із командою «Ураган-два» коледж фізичного виховання. Та Святослав Рибак номер перший, Владислав Ємельянов другий, Петро Телепчук, тим часом перший удар по воротах від Антона Романюка. Це Юрій Когут, Віталій Коробка, Юрій Іванишин та Владислав Ємельянов. Ось і перший момент уже у iFranko, але рятує Єрмохін свою команду в протистоянні восьмого ігрового дня. В нас зустрінуться зараз прикра помилка. Ну і не зміг зараз Гниб переграти в ближньому бою. Тож вже, напевне, звичну картину, удар по воротах, ну і це вже перший такий реальний сейв від Єрмохіна. М'ячем туди намагався одразу віддати на Радковського, але невдало, в той же час він собі м'яч повертає, і ось таким чином у нас рахунок відкрито в сьогоднішньому матчі. Напевне, єдиний поки що забитий м'яч сьогодні, яскраве тому підтвердження. Телепчук пробиває! Петро Телепчук зрівнює рахунок. Єрмохін. До речі, не Ясінський, а Єрмохін розпочинає сьогоднішню гру. Зараз помилився Побурчак, але він ж свою помилку і виправив. Четвірка від четвірка універсалів від Юрія Іванишина. Четвірка, яка вже перепочила. Побурчак, ось так він обробив Юрія Іванишина, обіграв. Іванишин на Когута віддав. Знову Когут, знову на Іванишина. Іванишин пробиває і сейвить Єрмохін. Що так можна сказати? Ну і такими вони були доволі ефектними. Зараз Ванзіляк і перший сейв від нього. Вдома та на виїзді, так, ну в окремих випадках номінально, в окремих ні. Зараз Телепчук виходить. Так, команди в нас займуть турнірній таблиці. Ну і зрозуміло, що перевагу домашнього майданчика, звичайно ж, в матчі третього кола, так, в своїх моніторах і дисплеях в лівому верхньому кутку. На нашій графіці поки що рахунок у нас був один один, а ось таким чином стає він уже і два один. Ті цифри, які в нас е, команди демонструють. Зараз втрата м'яча, знову Коробка на Ємельянова. І Ємельянов забиває. Він робить рахунок Коробка, а потім і три один Ємельянов. Ну ось так молоді ураганівці в нас не змогли вистояти цей натиск. Побудовано-iFranko, якщо повністю перший тайм у воротах у нас провів Андрій Ванзіляк, то зараз бачимо у воротах уже Святослава Рибака. В суботу та неділю відповідно. Зараз Остапчук, передача, ну але тут з м'ячем уже за межі. Ну і подивимося, як воно буде виходить на цей м'яч Локатир. І Локатир забиває. Матч, який відбувся у цих же таки стінах, в стінах манежу коледжу фізичного виховання. Ось таким чином і п'ять два стає рахунок. Чи не тільки в одні ворота, скажімо так. Знову Локатир. Локатир, який йшов у нас на хитрик, а натомість Хитріку поки що у виконанні Локатаря не буде. Випадки, коли Ванзеляк свою команду рятував. Зараз Коробка, Коробка, його передача на Ємельянова. Ємельянов знаходить собі місце під сонцем. Для такої доволі стрімкої карколомної атаки від команди Побудовано-iFranko. В команди Ураган два К Ф В сьогодні надзвичайно важливо не отримати жовту картку і попередження. Зараз удар по воротах і рахунок стає у нас і вісім два. Його забитий гол був дуже-дуже важливий, оскільки так повернув у нас гру команду Побудовано-iFranko. А зараз і Когут забиває, робить рахунок дев'ять два. Побудовано-iFranko в другій половині зустрічі, яку вони виграють із рахунком вісім один, а можливо і більше, і таки більше. Якомога швидше відійти від цієї надзвичайно болісної поразки, такої, якої у них іще не було в поточному сезоні. десять два, товариство. Дякуємо вам за те, що дивились нас на ІФ Спорт. Олег Волосянко для вас цю гру коментував. На все добре, до побачення, почуємось.